Дня. Сьогодні знімаємо огляд нашої однокімнатної квартири по вулиці Завокзальна, сім. Квартира повністю нова, з сучасним ремонтом. Санвузол у нас в сірих тонах. Душова. Така от. Така у нас цікава підлога, вирішила зробити шахматкою. Квадратна кухня, знову ж таки. Велике панорамне вікно. Високі стелі. Лампочки потрібно поставити? Чи не потрібно? Продається ж квартира. Зекономити ні, поставимо. <laughs> Так, тут великий коридор під шафу, можливо, шафу купе. Тут, бачите, він досить широкий. Ми спеціально його робили, щоб це була така зона, де ви могли скласти свої речі, поставити необхідні меблі. Велика простора кімната. Вона також фактично квадратна, з великим панорамним вікном, зеленим виглядом. От, от так виглядає ця квартира. Вона простора, нова, сучасна. Рекомендую для перегляду і купівлі. Гарного всім дня!